ММА зварювання або зварювання одиничними покритими електродами є спосіб отримання нерознімного з'єднання плавлінням від електричної дуги. Пост для електродугового зварювання ММА складається із джерела живлення, електродотримача, з'єднуваних кабелів, столу для зварювання, витяжки, захисної маски, шкіряних рукавичок, молотку для прибирання шлаку тощо. Основним елементом при зварюванні є електрод. Це металевий стержень із нанесеним покриттям – обмазкою. Покриття електроду є важливим компонентом зварювального процесу. Воно забезпечує стабільність запалювання і горіння дуги, створення газового захисту, розкислення та легування металошву. Марка електроду визначає хімічний склад стержню електроду, склад покриття. Зважаючи на діаметр та марку електроду, визначають його застосовність щодо обраної заготовки, обирають полярність, зварювальний струм, положення шву в просторі тощо. Джерело зварювального струму має відповідати низці вимог, зокрема забезпечувати відповідно до способу зварювання вольт-амперну характеристику. Для ММА зварювання потрібна зменшена від 60 до 20 вольт напруга під час горіння дуги. Це зветься падаюча залежність сили струму від напруги. В іншому випадку маніпулювати дугою на торці електроду стає вкрай важко. На відео зварювальний інвертор українського виробника, що забезпечує базові можливості живлення способів ММА, МІГ-МАГ та ТІГ. Зварювання починається із короткого замикання торця електроду на заготовку. Після цього торець електроду відводиться на незначну відстань і виникає стабільна електрична дуга довжиною 2-3 мм. Електрична дуга плавить металевий стержень, покриття електроду і пляму на заготовці, куди вона спрямована. Ще при цьому виділяється надлишок газів для захисту. Розплавлений електродний метал, рідкий шлак і частково оплавлений метал заготовки утворює певний об'єм розплавленого матеріалу, що називається зварювальною ванною. Для накладання зварного шву зварювальник суміщує поперечні коливання торцю електроду із рухом вздовж місця утворення шву. Також електрод подається у зону зварювання для компенсації його зменшення у довжину. Остигаючи, із зварювальної ванни кристалізується металевий зварний шов, покритий шлаковою коркою, що теж потрібно для хімічного захисту на етапі охолодження. Одночасний контроль багатьох параметрів, які залежать в цьому способі один від одного, є складним завданням і потребує кваліфікації електрозварювальника для досягнення високих показників якості, сталості правильної геометрії, суцільності шву тощо. Зварювання товстолистових заготовок починається з підготовлення кромок. Стик умовно розкривають, знімаючи фаску. Далі йде прихоплення короткими швами, а потім проварювання корню шву меншим діаметром електроду. Остаточно за декілька проходів формують, ну або заповнюють весь переріз шву, часто з обох боків.
На кресленні приклад позначення двобічного шву для з'єднання фланцю із втулкою. Таке з'єднання було отримано з використанням 8 електродів діаметром 5 мм на струмі 180 А за майже годину часу. Характерними дефектами з'єднання, отриманого покритими електродами, є застиглий шлак в шві, непровари, підрізи, тріщини тощо. Також утворюються усадкові дефекти, викривлення, деформація зварних конструкцій, що потребує особливого підходу для їх унеможливлення. Зварювання ММА дозволяє проводити накладання швів в усіх просторових положеннях, потребує мінімум обладнання і існує широка номенклатура електродів для різноманітних вимог. Також цей спосіб можна використовувати для наплавлення металу з метою відновлення поверхні, надання їй зносостійкості тощо.